Цілий день лив дощ сьогодні, цілий день. На вікні свої картини малював. Заспівав усіх, що знав мені пісень, загравав до мене, щиро загравав. Я вдивлялася між краплі дощові, і на мить здалося, ні, тільки здалося, дощ тебе намалював мені на склі, наче знав, що в моїм серці відбулося. Цілий день втішає сірий дощ мене. Я і він, ми рідні з ним, одна стихія. Стука крапельками, не сумуй мене, мій прихильник із сузір'я Водолія.